В прямому ефірі програма «Факти». Для вас продовжують працювати і кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Військово-морським силам України виповнюється 25 років. У зв'язку з цим 2017 в Україні оголошено роком ВМС. Через анексію Криму 3 роки тому Національний флот втратив майже 70% корабельного складу. Нині він налічує близько 50 кораблів, катерів та допоміжних суден, чимала кількість яких потребує ремонту та модернізації. Втім, як і належить військовим, своє професійне свято моряки зустрічають у бойовому настрої. В Одесі та інших пунктах базування пройшли урочисті заходи.
Розпочалося все із підняття військово-морського прапору на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», стеньгових прапорів та прапорів розцвічування на бойових кораблях, катерах і суднах.
Прапор! Кюсь! На прапори розсвічування! Підняти!
Після цього місце святкування розділилося. Основна частина перенеслась у море. На зовнішньому рейді керівництво ВМС та одеські чиновники поклали квіти і вінки на воду на знак вшанування пам'яті загиблих військових і цивільних моряків. У морі до ритуалу приєдналися й навчальні катери «Чигирин» та «Нова Каховка», які з курсантами Інституту військово-морських сил на борту щойно повернулися із далекого походу. В цей час на суші пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Потім слово взяв начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко. Звертаючись до військових моряків, він подякував їм за сумлінну службу батьківщині та відданість морській справі.
Справжньою перевіркою на вірність та громадянську зрілість став для особового складу військово-морських сил 2014 рік. Отримавши підступний удар з боку Росії, український флот завдяки всенародній підтримці, послідовним діям керівництва держави, мужності та жертовності військових моряків, незважаючи на втрати, вистояв і відродився.
За словами Віктора Муженка, сьогодні українські ВМС впевнено рухаються вперед, нарощуючи бойовий потенціал. Він зазначив, що флот в своєму активі має бойовий досвід, який у поєднанні з участю у миротворчих операціях значно підвищує професіоналізм особового складу. Зміни на краще засвідчили і ветерани військово-морського флоту.
Зараз Нові оновлені військово-морські сили формуються якраз за рахунок найбільш патріотичних, найбільш відданих своїй батьківщині військових, які не зважають, ну, ви зрозумієте, з Севастополя було вийти не так легко, не тільки з умови того, що це було вихід з окупованої території, а й для багатьох було це розрив сімей, це відхід від якихось певних, ще тоді мало хто розумів, що розпочалася війна, від яких певних стереотипів. І ті люди, хто зараз формує наш флот оновлений, це найбільш віддані, і я в них вірю.
Силу і міць оновлених ВМС України продемонстрували численним мешканцям і гостям Одеси, які мали змогу спостерігати за десантуванням парашутистів, рятувальний пошуковий груп, демонстрацію елементів льотного вишколу. Нагадаємо, що сама дата святкування Дня військово-морських сил в Україні змінювалася кілька разів. За часів президентства Леоніда Кучми це було 1 серпня, при Ющенко у першу неділю липня. Після приходу до влади Віктора Януковича День ВМС України перенесли на останню неділю липня, таким чином поєднавши його зі святкуванням Дня ВМФ Росії. У 2015 році указом президента Петра Порошенка День військово-морських сил Збройних сил України було знову призначено на першу неділю липня. Івана Дерев'янко, Андрій Волков. ФАКТИ.
Одеська поліція розслідує обставини надзвичайної події в центрі міста. Вночі 2 липня на стоянці біля будинку по вулиці Маразліївській був підірваний автомобіль «Тойота Камрі». Як повідомили в регіональному управлінні відомства, причина вибуху встановлена. Спрацював радіокерований саморобний вибуховий пристрій в пластиковому корпусі. Всі необхідні фрагменти, вилучені з місця злочину, спрямовані на експертизу. Кримінальне провадження розпочато за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Минулої ночі на дорогах Одеси сталося 3 ДТП з постраждалими. Про це повідомляє патрульна поліція. Так, близько 21-ї години на вулиці Розумовська зіткнулися автомобілі «Форд» та «Кіа». В результаті жінка-водій «Кіа» звернулася за медичною допомогою. Близько опівночі на вулиці Черняховського жінка, яка керувала автомобілем «Hyundai», збила пішохода, який переходив проїжджу частину в невстановленому місці. Чоловіка-пішохода доставили до лікарні. Крім того, близько першої години ночі на тій же Розумовській не розминулися «Мерседес» та «Шкода». В результаті зіткнення травми отримав 41-річний водій автомобіля «Мерседес», а також водій і пасажир «Шкоди».
В Одесі думали над тим, як допомогти людям, які не в змозі це зробити самі. Чиновники, лікарі, психіатри та волонтери провели круглий стіл на тему діяльності психоневрологічних інтернатів в області. Дізнавалися, як на Одещині планують перетворити притулки для ментально хворих людей з антисанітарних концтаборів на лікувальні заклади, і наші кореспонденти.
Ферми для збору чужих пенсій, довічна тюрма за те, що ти колись мав квартиру, концтабори. Усіма цими ганебними метафорами в народі називають одне – психоневрологічні інтернати. Життя у цих закладах нагадує скоріше паралельний всесвіт, настільки воно не схоже на наше будення. Потрапляють туди або через проблеми із психікою, або через проблеми із родичами чи опікунами, які прагнуть заволодіти чужим майном. Знаходяться там десятиріччями або взагалі довічно. З багатьох одразу роблять так званих овочів – людей, які вже нічого не розуміють. Їх кладуть у брудну койку, годують огидною їжею та отримують їх пенсії. Тим, хто продовжуватиме усвідомлювати свої права та боротися за них, вколюють зомбуючі наркотики. Вибратися із цупких обіймів системи майже неможливо, проте небагатьом все ж вдається. Активіст Денис Холостенко – один з них. Колись він втік із такого інтернату, а потім через суд повернув собі статус дієздатної людини. Тепер допомагає іншим жертвам вирватися або принаймні покращити умови їх існування.
На сьогоднішній день, я наскільки знаю, за ними там не піклуються. Тобто їх закалюють, там, починають в карцера закривати. Тобто забирають у них пенсію, яку вони отримують від держави. Тобто люди там не мають права нічого, ні свободи, нічого. Тобто ми хочемо облічити цю систему, щоб ця система була повністю як подобається, ну, для обичного громадянина. Тобто.
В свою чергу лікарі відкидають усі звинувачення і кажуть, до пацієнтів ставляться турботливо, завідомо хибних діагнозів не ставлять, а сильнодіючі заспокійливі застосовують лише коли це справді необхідно.
При яркой агрессии, когда пациенты представляют опасность для себя и для окружающих, в острый период эти препараты разрешены Министерством нашим здравоохранения.
Правозахисник Георгій Блошиця вже більше 7 років допомагає вихованцям подібних інтернатів боротися за свої права. Реформувати систему, вважає активіст, треба починати на законодавчому рівні, додати в перелік обов'язків цих закладів лікування та соціалізацію вихованців.
Самое главное и глобальное. Подопечные психоневрологических интернатов ни в коем случае не реабилитируются, не социализируются, ни что-либо другое с ними никто не делает. Они там, так и написано, просто пребывают. Говорю по слогам. Просто это, если бы мы иносказательно, это есть полка для этой вещи. Ее туда ложат, и она там лежит до конца жизни.
Никаких абсолютно норм в положении интерната не присутствует о том, чтобы вывести человека из этого состояния.
Попри впевненість багатьох чиновників, що діяльність Великорибальського жіночого психоневрологічного інтернату налагодилася, скарги від підопічних досі надходять, каже Блощиця. Тому адміністрації варто проводити ревізії без попередження, аби директори не мали змоги підготуватися до візиту та приховати реальність. Заступник голови Одеської облдержадміністрації Сергій Колебошин при першому візиті на власному досвіді переконався у відсутності питної води у цьому закладі. Чиновник каже, в адміністрації вже розробили план попередніх дій. Це повна ревізія усіх інтернатів, заміна корумпованих директорів та розукрупнення закладів на більш компактні притулки.
Мы пристальное внимание будем уделять действительно эффективному менеджменту таких заведений. В случае, когда это будет сопровождаться необходимостью каких-то кадровых решений, мы будем принимать такие кадровые решения. Мы совместно с общественниками будем проводить постоянно вот такой вот общественный мониторинг этих заведений. Мы постараемся в ближайшее время закончить вот такую вот ревизию и сделать таким образом, чтобы вот перераспределить потоки пациентов. Те, которые нуждаются в действительно психиатрическом лечении, попадут в соответствующие там специализированные заведения. Те люди, которые могут быть социализированы, мы будем переводить потихонечку вот, ну, в плоскость социализации.
Ця зустріч не остання, це лише перший крок у перебудуванні системи інтернатів та лікарень для інвалідів психічного здоров'я, пообіцяли чиновники. ФАКТИ уважно слідкуватимуть за процесом реформування гнізд зозуль. Володимир Сухов, ФАКТИ.
В ефірі програма «Факти» і до інших тем. В Одесі готується виставка археологічних знахідок, зроблених в ході реставрації колонади Воронцовського палацу. Про це в ході апаратної наради в мерії повідомив начальник муніципального управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Андрій Шелюгін. Планується, що виставка «Історія будівництва і реставрації комплексу Воронцовського палацу» стане постійною в рамках експозиції «Одеса Воронцовська», розташованої в палаці. Знахідки були зроблені у прошарку будівельного сміття, сформованого після знищення Орловського гостьового корпусу. Він зруйнований в 1944 році і датується в основному серединою 19-го, початком 20-го сторіччя. Це фрагменти фарфорового та фаянсового посуду виробництва Росії, Англії та Польщі, дверна та віконна фурнітура, пічні кахлі, керамічна плитка фірми «Бірмінгем», патрони 1899-1935 років, скляні медичні пляшки і інше. Також знайдені фрагменти хіоської амфори 15 сторіччя до нашої ери та кілька ручок амфор. Крім того, в ході реставрації Бельведера виявлені стінки і ступені двох алей, що формують знижений в рівні сад, який свого часу був біля палацу Воронцових. Виявлено також підземні споруди, які, ймовірно, є підвалами корпусу.
На всеукраїнському конкурсі оркестрів перше місце посіли музиканти оркестру поліції Одеської області. Про це повідомили в прес-службі Головного управління національної поліції. Одеські правоохоронці отримали сертифікат на 60 тисяч гривень, а також головний приз – поїздку до Праги. Там вони візьмуть участь у міжнародних змаганнях музичних колективів. Друге місце посіли музиканти поліції Київської області, третє – миколаївські правоохоронці. Крім того, в конкурсі були визначені ще 9 номінацій. Так, за рішенням журі, перемогу в номінації «Краще виконання сучасної музики» також присудили одеситам. У наших попередніх випусках ми знайомили глядачів з небезпечною і разом з тим відважною службою поліцейських. У той же час правоохоронці, окрім службових обов'язків, несуть відповідальність за безпеку своєї власної родини. Її треба захищати не тільки від злочинців, а й від хвороб, уважно спостерігати за станом здоров'я дітей та дружин. Тому у свій вільний час поліцейські віддають перевагу активному відпочинку з сім'ями на свіжому повітрі.
Веселі змагання та спілкування з близькими по духу людьми у майбутньому принесуть плоди. Діти поліцейських, дивлячись на приклад батьків та їх колег по роботі, теж захочуть служити у поліції.
Для того, чтобы, ну, дети могли вместе подружиться, для наших сотрудников. Они приводят своих детей, здесь отдыхают с детьми, дети соревнования устраивают, как бы им весело, им нравится это. На работе тоже много заданий, задач стоит. В выходной день они с удовольствием сюда приходят и отдыхают.
Так, змалку діти поліцейських отримують здорову модель поведінки, а це у майбутньому стане запорукою їх здоров'я. Багато хто з них вже має добру фізичну форму, регулярно відвідує спортивні секції. Це дає перевагу у спортивних змаганнях.
Расскажите, как вам сегодняшнее соревнование?
Нормально. Нормально. Нравится.
Что сегодня было, что вам понравилось?
Что мы отжимались, бегали, прыжки в длину, пенальти будут, канат перетягивали.
А вы любите спорт?
Да.
Чем-то занимаетесь?
Да.
И чем?
Футболом занимаемся. Тренировка у нас по футболу.
Давно уже занимаетесь?
Да.
Нравится?
Занималась танцами 11 лет, в этом году закончила и буду, думаю, дальше продолжать. Мне очень нравится, потому что я по жизни занимаюсь спортом, это мое хобби, и как бы соревноваться с детьми меньше тебя, больше тебя, <laughs> очень интересно. Отжимались, сейчас прыгаем, бегали, будем играть в дартс, эстафета и перетягивание каната.
Приятно, что проводят соревнования, и управление, и батальон. Вот, поэтому ребенок увлекается спортом. Приятно за всех детей.
На старт! Внимание! Марш!
Давай, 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 давай!
Змагання в естафеті навчають дітей командній роботі, де кожен учасник є ланкою міцного ланцюга. І від кожного залежить результат. Девіз – один за всіх та всі за одного.
Потянули, потянули, потянули!
В Одесі великим гала-концертом завершився другий міжнародний фестиваль талантів «Арт-Причал». У заході брали участь більше 500 учасників з усіх регіонів України та інших країн. Конкурсанти з Азербайджану, Вірменії, Молдови, Грузії, Болгарії, Китаю та інших країн в усіх вікових групах змагалися у багатьох номінаціях. Це і авторські та народні пісні, це класична естрадна та фольклорна хореографія, це і живопис. Фестиваль тривав 3 дні. За цей час гості та українські учасники встигли не тільки познайомитись, але й подружитися та обмінятися культурним досвідом.
Мы объединяем своим проектом все творческие личности от Западной Украины до Восточной. И вот еще вот треугольничек такой, и наша Одесса тоже уже с нами вместе. Дети довольны, дружат друг с другом, творчество растет, все классно.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.